Всіх, друзі, вітаю на моєму каналі та в моєму саду. Перед нами дуже пізній сорт американської селекції. Сьогодні, нагадаю, 20 вересня 2025 року. Цей сорт дуже гарно зберігається, десь коло місяця, півтора місяця може зберігатися в звичайному підвалі під назвою October Sun. Сорт дуже врожайний, так само цей сорт може допилювати інші сорти диплоїдних сливок. Розмір гарний. Зараз він ще не їстівний. Зараз я проводжу збір врожаю. Це приблизно в Полтавській області третя декада вересня. І десь через 2-3 тижні вже будемо споживати. Він почне дозрівати. Він буде робитися такий соковитий, дуже солодкий і м'який. Чому я проводжу трошки раніше збір врожаю? Тому що є ось такі шкідники, які прокусують плоди, бачите, навіть ще зеленцем, і вони потім починають гнити. Щоб зберегти врожай, треба трошечки раніше провести збір до того часу, коли пошкодять ось оці наші друзі всю сливу. Коротше, висновки по сливі. Смачний, врожайний, товарний. Термін збору, термін споживання просто бомбезний. Кінець, получається, вересня до кінця жовтня його можна споживати. Вже конкуренції на ринку дуже мало. Там такі сорти, як Ruby Crunch, Angeleno і, в принципі, все. А, і Autumn Gigant ще є. Сорт із цих всіх пізніх сортів, цей самий смачний і самий солодкий. Є живці для щеплення в незначній кількості, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до зустрічі.